В своєму активі 17-річний Богдан вже має участь в чемпіонаті світу минулого року в Італії та на європейській першості цього серпня в Будапешті, Угорщина. До кікбоксингу долучився за порадою батька, адже хотів в рівній мірі навчитись володіти і руками, і ногами. На першості в Стамбулі здолав швейцарця та турка у ваговій категорії до 63,5 кг, віковій категорії 17-18 років. Але у фіналі трошки не вистачило іще одним господарам турніру. Тож у результаті срібна медаль чемпіонату Європи з кікбоксингу.
Це третій раз був. 1/4 я пройшов спортсмена зі Швейцарії. В полуфіналі був в мене турок. Турка я також успішно пройшов. Та в фіналі поступився другому вже турку. Ну, можливо, трішки не хватило напору. Можна було забирати.
Срібло виборов і 16-річний Артем. Займається ось вже 6 років. Має успішний досвід виступу на чемпіонаті світу в Італії в 2022 році та в угорському Будапешті в серпні 2023-го. На чемпіонаті Європи з кікбоксингу WAKO серед молоді посів другу сходинку п'єдесталу. Виступав в категорії до 71 кілограму.
У мене було два бої, це ж фіналіст українець, і в півфіналі у мене був представник Молдови. Представник Молдови, так, він був важкий, але я його переміг. Не сказати, що він був якийсь складний, але підібрав ключик і зміг виграти. Був суперник це в фіналі, українець. Так, тяжкий, що він грає на пункти, і було тяжко ставити блоки і віддавати їх.
Тарасу 17, з яких останні 7 займається кікбоксингом. Долучився разом із друзями до тренувань. Зокрема, цьому був приклад старшого брата. Він теж ходить сюди до Барсу. Участь на першості в Туреччині – це вже другий за ліком закордонний досвід. До цього на початку серпня 23-го року виступав в угорській столиці Будапешті. Брав участь у ваговій та віковій категорії до 81 кг та 17-18 років відповідно.
У мене було два боя. Перший бій — це був півфінал. Я був з представником Польщі. Пройшов його швидко. Потім в мене був другий бій, фінал з турком. Він був складний. Я працював як міг, виклався на всю, але, ну, не вистачило. Не вистачило, щоб стати першим.
Наставник хлопців виступами своїх підопічних задоволений. Так, хотілося зайняти перші сходинки на п'єдесталі чемпіонату Європи з кікбоксингу WAKO серед молоді. Але тим не менш срібні медалі – це теж гідний результат. І тому є над чим працювати на тренуваннях, а значить і показувати ще кращі результати.
Чемпіонати, вони набагато складніші, ніж там в порівнянні з кубками світу, кубками Європи. На чемпіонат приїжджають завжди найкращі і найкращі з найкращих від своєї країни. Тому значно нам було нелегко. Але ж хлопці На рівні, тому показуємо той результат, який є. Хотілося здобути нагороди найвищого гатунку, але це розвиток, це життя.
Щотижня хлопці мають не менше 10 інтенсивних тренувань в залі, кожна тривалістю до 2 годин. Все задля того, щоб на українських та міжнародних змаганнях наші земляки неодмінно займали призові місця і лунав гімн України. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.